В мережевому я двадцять два роки, і перші три роки я не заробляла в мережевому нічого. Я взагалі боялася підходити до людей і показувати їм можливість мережевого бізнесу як такового. Чому? Бо в мене в голові в самої були установки, що це стидно, непристойно, недостойно і так далі. Бо я повинна була бути науковим співробітником. Після закінчення університету, мені було двадцять три роки, я була вагітною на сьомому місяці з таким животом. Прийшла на курси для мам, де мені дали просто каталог косметичної компанії. Це і був мій старт, скажімо так, в той же мережевий бізнес, який я тоді не сприйняла нормально. І тільки через два роки, коли я пішла працювати на кафедру, вже маючи сина, якому був рік, пропрацювавши там рік, я зрозуміла, що таке цінність бути вільною.